Одного разу у професора Кісті запитали: "Професор, ви ж росіянин?" На що професор Кісті відповів: "Ні, я українець". Це однаково, що у шотландця запитати, чи ви англієць. Друзі, на дворі 2026 рік, я знаходжуся в місті Прінстон, штат Нью-Джерсі. Мене оточують навчальні корпуси Прінстонського університету. Рівно 100 років тому до цього університету із Європи прибуває відомий європейський вчений, доктор філософії в галузі фізичної хімії Георгій Кістяківський. В цьому університеті він буде проходити стажування за спеціальною стипендіальною програмою. В цьому університеті він напише свою першу монографію з фотохімічних процесів. І в цьому університеті він познайомиться із своєю майбутньою дружиною Хільдегард Мьобіус, яка мала шведське походження. Разом вони народять прекрасну доньку і назвуть її Віра. По завершенню стажування в Прінстонському університеті він займається уже науковою і викладацькою діяльністю тут на посаді доцента. В 1930 році він отримує запрошення до Гарвардського університету на посаду професора. І в 1933 році його життя зміниться, тому що він набуває громадянства Сполучених Штатів і розпочинається його співпраця з урядом Сполучених Штатів в якості консультанта. Після активної діяльності в Національно-дослідницькому комітеті оборони Сполучених Штатів Джордж Кістяківський був запрошений в 1943 році до участі в Манхеттенському проєкті. І, як ви знаєте, цей проєкт був спрямований на розробку ядерної зброї. Хоча сам Джордж Кістяківський довгий час вагався, чи приймати участь в цьому проєкті, чи ні, але згодом все-таки він сказав так. Існує така думка, що без участі Джорджа Кістяківського в Манхеттенському проєкті неможливо було б реалізувати виготовлення імплозивної бомби, до якої він розробив спеціальні багатокутові лінзи, які і стали тим спусковим гачком, які ініціювали ядерний вибух. По завершенню Манхеттенського проекту Джордж Кістяківський повертається до науково-дослідницької і викладацької діяльності в Гарвардському університеті. Власне, в 1959 році він був запрошений в адміністрацію президента Дуайта Ейзенхауера в якості радника з питань науки. В 1965 році Джордж Кістяківський буде обраний на посаду віце-президента Академії наук Сполучених Штатів і обійматиме цю посаду аж до 1972 року. Працюючи при трьох адміністраціях президентів Ейзенхауера, Кеннеді і Ліндона Джонсона, Кістяківський остаточно переконується в безперспективності ядерного конфлікту і гонки озброєнь в галузі ядерних озброєнь. Власне, він розробляє теорію порогу ядерних випробовувань задля збереження планети Земля. Війна у В'єтнамі для Джорджа Кістяківського стане каменем спотикання, після чого він остаточно розлучиться із великою політикою і навіть почне критикувати деякі адміністрації в Сполучених Штатах за те, що вони надміру зациклюються на протистоянні з Радянським Союзом.
Після чого потрапить в немилість до американських спецслужб, які запідозрять його в роботі на радянські спецслужби. Але нічого доведено не буде. 8 грудня 1982 року життя Джорджа Кістяківського обірветься внаслідок тяжкої хвороби раку легень. Він помре у власному домі і стане найбільш відомим і впливовим науковцем українського походження тут, в Сполучених Штатах. Це була маленька українізація Великої Америки. Всім бажаю здоров'я, миру і перемоги.